У мікрорайоні м'ясокомбінату за одну ніч невідомі особи обікрали вісім автомобілів та ще один викрали. Зловмисників цікавили цінні речі, гроші, техніка, залишені у салоні. Власник зниклого чорного «Шевроле Авео», за словами сусідів, на сьогодні ще виплачує кредит на авто. Водій «Чері Амулет» розповідає, речі з автівки давно забирає з собою. Втім, це не стало перепоною для планів зловмисників. Вікно його автомобіля розбили цеглиною та, не знайшовши у ній нічого цінного, відкрили капот і забрали блокнот та інструменти з салону. Водій побачив їх викинутими на місці, де стояла викрадена автівка.
І так постукали вон хлопці, що йди подивись, що з твоєю машиною. Вийшов, капот піднятий, стекло вибите, кирпич там, все розкидано. Та й все. Якби одна, то понятно, що це ж скільки, вісім машин між цими домами, це серйозно.
Наразі працівниками Бердичівського міськвідділу міліції ведеться слідство.